Травень – останній місяць весни, котрий, окрім гарної погоди, віщує наближення традиційних вихідних першого та другого травня. Україна відзначає День солідарності трудящих, доволі контраверсійне свято для нас за теперішніх подій. Сьогодні його святкують у ста сорока двох країнах світу. От хіба що нам він нагадує про часи, коли ми були частиною Радянського Союзу. Впродовж більш як сімдесяти років це пролетарське свято було одним з найважливіших на його території та проходило під гаслом «Мир, труд, май» з пишними демонстраціями та великим скупченням народу. Однак започатковане це святкування було не за часів існування Радянського Союзу, а значно раніше. Понад сто років тому чикагські робітники вийшли на страйк, вимагаючи зменшення робочого дня. Однак мирний мітинг тисяча вісімсот вісімдесят шостого року закінчився кровопролиттям і жорстокими сутичками з правоохоронцями. За кілька років після цього Паризький конгрес Другого інтернаціоналу пам'ять про ці події постановив, що кожного року першого травня будуть проводитись мирні демонстрації робітників. Ініціативу підхопили багато європейських країн та С Ш А. Навіть Російська імперія підтримала тенденцію. І вже тисяча вісімсот дев'яностого року у Варшавській губернії відбувся страйк, участь в якому взяли близько десять тисяч робітників. З тих пір першого травня стало символом революції та класової боротьби. Також існувало таке поняття, як маївка. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого року так називали нелегальні зібрання революційно налаштованих робітників, які зазвичай влаштовувались за містом. Перша маївка в Україні відбулася тисяча вісімсот дев'яностого року у Львові. Біля міської ратуші зібралося чотири тисячі робітників, які вимагали восьмигодинний робочий день, заборонити використання дитячої праці та нічної праці жінок. Сьогодні маївкою називають другий день травневих свят, коли люди зазвичай влаштовують гуляння на природі. З часом кількість учасників мирних демонстрацій постійно зростала. Своєрідним апогеєм стала лютнева революція, яку підтримали мільйони трудящих. Святкування стало відкритим, а серед гасел зустрічались «Геть міністрів-капіталістів», «Вся влада рада», «Пролетарії всіх країн, об'єднуйтесь», ну і так далі. Офіційно першого травня почали святкувати вже після жовтневої революції. Трохи згодом, коли ес ер ес ер набув значного впливу, такі святкування вже мали примусовий характер. На парадах в честь Дня солідарності трудящих присутність була б обов'язковою. Мабуть, це виглядало трохи театрально, коли святково одягнуті робітники йшли колоною з червоними прапорами, квітами та транспарантами під урочистий бій барабанів та політичні гасла, а верхівка комуністичної партії вітала їх із трибун. Всі ЗМІ майорили радісними повідомленнями, приуроченими до свята. Після розпаду Радянського Союзу свято перейменували, тому сьогодні жителі пострадянських країн знають його як свято весни і праці.
Хоча подейкують, що у Росії ситуація не дуже змінилась. Більшість профспілок, партій і рухів виходять в цей день на політичні акції для своєрідної самореклами. В Україні, до речі, ситуація не краща. Мітингуючі здебільшого висувають політичні вимоги, хоча ідея свята насправді боротьба працівників за свої права та свободи. У деяких країнах цей день таки залишився Днем солідарності робітників, але більшість вже забувають про його сутність і утотожнюють ці дні з вихідними, коли можна відпочити та присвятити свій час улюбленим справам. Однак є свідчення, що це свято має більш давню історію. Колись давно італійці поклонялися богині родючості та землі Майї, тому і назвали останній місяць весни на її честь, а перший його день був святковим, щоб весняна польова праця не була даремною. Такі щорічні гуляння поширились Європою. Однак розповсюдження християнства церква почала боротися з такими язичницькими звичаями. Переродження свята в сучасному розумінні відбулося вже у дев'ятнадцятому столітті, а у середньовічній Німеччині в цей день відбувалася Вальпургієва ніч. Люди вірили, що саме в цю ніч різна нечисть влаштовує шабаші. Щоб зберегти себе від відьом та нечистої сили, люди розпалювали багаття і співали всю ніч пісень. Окрім цього, різні країни мають різні традиції, а отже і святкують перше травня по-різному. Жителі Казахстану відзначають День єдності народу, литовці – День матері, корейці – День народження Будди, французи – День конвалій, канадійці – День ховрашка, мешканці Гавайських островів – свято гавайських танців. Тому якщо вам не до вподоби День весни і праці з якихось міркувань, святкуйте все, що вам заманеться. Головне, використайте ці вихідні з користю, побудьте з сім'єю, зустріньтеся з друзями, відвідайте родичів чи просто прогуляйтеся на свіжому повітрі. А також не забудьте поширити це відео та підписатись на наш канал. Дякую вам за перегляд.
Love, love, love is the only way. Love, love, love is the only way. Love, love, love is the only way.